У Хортицькому районі Запоріжжя чотири точки реалізації новорічних ялинок. Всі в густонаселених місцях. На одній із них підприємець Олександр продає з машини композиції з гілок смереки, привезені з розплідників Івано-Франківська. Каже, торгує з початку грудня і до кінця року має реалізувати понад 200 мініатюрних красунь.
А там у них производство, лесничество, там они занимаются этим люди.
А ціни які?
Ну, разные цены. От 150 и до 400.
Купують?
Ну, слабенько пока, ну, купуют.
Інспектори відділу охорони громадського порядку муніципальної варти перевіряють у підприємця наявність дозвільних документів на реалізацію зеленого товару.
У вас 1 грудня, добре. А на саму продукцію у вас є дозвіл? Ага, бачу. Так, договір оренди землі. На цій схемі, де ви повинні стояти?
А вот жирным обведено.
Угу. Угу, бачу. У даного реалізатора є усі дозвільні документи. А саме, в нього відкритий ФОП. Це по-перше. Друге, в нього є договір оренди землі на цю дільницю, там, де він стоїть, торгує ялинками. В нього є схема розміщення.
На іншій точці, окрім композицій із хвойних гілок, продають сосну кримську, привезену з Харківської області. Підприємець Максим реалізує товар тут більш ніж 10 років, тож обізнаний про умови торгівлі ялинками.
При себе надо иметь место на размещение торговли елочек, фитоконтроль, радиология, товаротранспортная накладная, договор аренды и чипы.
А покупцям пояснює, як за допомогою штрих-коду дізнатися про походження кожного дерева, занесеного до єдиної системи електронного обліку.
Вот на каждой елочке штрих-код, вот такой чип называется. Если его ввести в телефоне, то будет понятно, откуда у вас выпилена эта елка.
А також чому ціна на зелений товар цьогоріч зросла приблизно на 30%.
Транспортные расходы очень большие. Елка дорогая в самом лесничестве. Непосредственно рабочие, ну там спилить ее надо, упаковать, загрузить.
Ситуація з реалізацією ялинок для всіх районів міста типова, підсумовують інспектори. Майже всі підприємці мають дозвільні документи на їхній продаж.
У цьому районі, у Хортицькому, у підприємців майже у всіх є документи. У тих, яких немає, вони наразі не працюють, оформляють їх. По місту те ж саме, всі, які люди працюють, у них дозвільні документи є.
А випадків незаконного продажу спиляних у недозволених місцях дерев цьогоріч не фіксували, повідомляють інспектори. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.